Добрий день, вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді сапка-культиватор від Штокера під номером 2040. Це є такий невеличкий інструмент, в якого ми маємо з одного боку сапку невеличку, а з другого боку невеличкий культиватор, який складається з двох зубів. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина інструменту 31 см, вага при цьому 266 грам, довжина робочої частини сапки 9 см, ширина робочої частини сапки 6 см, довжина робочої частини культиватора 9 см, а ширина 7,5 см. Ось ця от основна робоча частина інструменту виготовлена з заліза, покрита чорною фарбою, яка захищає ці всі елементи від корозії. Руків'я виконане з пластику оранжевого кольору, всередині є вставка чорного кольору з такого прорезиненого пластику, який комфортний в утриманні, на якому є ребра, канавки, які дозволяють досить цупко утримувати навіть мокрими руками цей інструмент. Ця сапка-культиватор належить до комбі-інструментів від Штокера. Відповідно, на кінці руків'я є ось такий корок, який викручується, всередині є різьба. При потребі ми можемо докупити ось такий метровий подовжувач, який легко вкручується всередину руків'я цього інструменту, і в результаті ми отримуємо досить довгий інструмент, який дозволяє працювати на клумбах, на грядках, не присідаючи. Також в лінійці ось тих комбі-інструментів від Штокера, окрім сапки культиватора, є ще тризуби культиватор, різні грабельки, совки, лопатки, які дозволяють, в принципі, виконати всі необхідні роботи на клумбі. Придбати сапку культиватор 2040 від Штокера, а також подовжувач, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.